Shake it for your man and watch the money go. Throw it in the air, she pick it off the floor. There she go, oh there she go. Throw it in the air, she pick it off the floor. Shake it for your man and watch the money go. Throw it in the air, she pick it off the floor. There she go, there she go. Throw it in the air.
Здоровенькі були мої найпотужніші підписники та глядачі цього каналу. З вами на зв'язку EricD Games. Як ви вже зрозуміли, я все-таки повертаю рубрику відео, адже ті, хто вже давно на цьому каналі, пам'ятають, що я на тривалий час її закривав, оскільки я робив основний акцент саме на відеотрансляції, але цього разу я все-таки вирішив знову спробувати себе в контенті онлайн, точніше в офлайн режимі, робити ось ці відео моїх реплеїв. Хоча я граю насправді поза стрімом не так часто, але буває, попадаються якісь цікаві ігри, з якими я хотів би з вами поділитись, чому б і ні. І, в принципі, ви також можете присилати мені на імейл, який вказано е, в описі або під відео, або під стрімом. Тому ми можемо як у вигляді саме ролику зробити ваш повтор, так і у вигляді, наприклад, реакції на моєму стрімі. Чому б і ні. Отже, якщо ми говоримо безпосередньо саме про цю гру, то, як уже багато хто знає, я зачасту граю саме через тактику фортеці, але в цьому випадку я буду робити ставку саме на швидку кінноту, так як е, все-таки я граю за Швецію, хоч е, деякі з вас знають, що я невеликий поціновувач саме гри в швидких коней, однак я розумію, що е, багато хто в них грає через, через Швецію, тому я зачасту змушений нав'язувати противнику таку ж гру. Але ж я не знав, що наші конкуренти, так мовити, ось по діагоналі Фіол е, грає за Швецію, що це слабкий гравець. Як ви бачите, грає він без частоколів. А нагадайте мені, ті, хто грають без частоколів, хто? <laughs> Я думаю, ті, хто дивляться мої стріми, розуміють, про що я. І тут така історія, що цей гравець доволі слабкий. Це зрозуміло зразу з його армії, з того, що у нього відсутні частоколи, це не критично, адже є навіть сильні гравці, які грають без частоколів. Однак критично це, коли бігає саме швидка кіннота.
Отже, дивіться, він грає в переміжку піку і мушкетери. Всі вони не прокачані, у нього хоч три стайні, але, по суті, мало драгунів, і драгуни виходять. О, нарешті він запустив все-таки з трьох стаєнь. У нього дуже багато на камені е, селян, значить він по любасу взяв як мінімум вагонетку, однак не прокачує їжу. Тут взагалі не зрозуміло, на що, на що у нього ставка, але прокачана сокира. Давайте подивимось, хто грає безпосередньо проти мене. Грає доволі міцний гравець Warfire. Ті, хто грають часто в рейтингу, я думаю, не раз з ним стикались. І він, розуміючи, що тут буде, скоріш за все, рейд, він заздалегідь готує саме е, фундамент стіни. У випадку, якщо, <laughs> звичайно, я йому дам таку можливість добудувати. І також він готує е, січовиків, тому що він бачить, що у мене тут будується стіна, і що по любасу десь є місце, де я не встиг ще добудувати. А в принципі, <laughs> це місце у мене є до кінця сорок секунд, і у мене стіна не добудована, ну, десь відсотків на тридцять. Тобто сімдесят вже добудовано, але у мене тут розставлені оці невеличкі відділення, отрядики, так сказати, які будуть е, вдруг що відстрілювати оцих січовиків. Давайте подивимось на мого союзника, тому що якщо ви думаєте, що в принципі фіол – це біда <laughs> для зеленого, то ви подивіться на мого союзника. З однієї сторони, наче все непогано, так? Три міських центра, навіть стіночку тут закладає. Все круто, там три стайні, хоча він добудував третю там за хвилину до кінця. Навіть підкова нічого собі є. Арт-депо, собор, як наче він зібрався в століття. Ну, по ресурсам так і не скажеш. Але благо, що у нього золото є, прокачане на сорок, це вже, по-моєму, хороший знак. От давайте подивимось у Фіола. У нього золото не прокачане. Дивіться, не дивлячись на те, що по білду Фіол гірше, ніж синій, але подивіться, що буде далі. Тобто, поки Фіол тут атакує синього кое-як, я тут уже намагаюсь атакувати зеленого. У мене сто п'ять гікапілітів. Я беру в цей момент палашу, вже взята підкова. І дивіться, тут тупо Фіол навіть без прокачок пробиває синього, адже у синього взагалі нічого немає. От тільки зараз він, по суті, стрільбу за залізо бере, прокачку. Зелений намагається тут е, добудувати стіну, але я бачу, що тут тільки, по суті, закладений фундамент і можна по повній розгулятись. Я спеціально розділяю війська, щоб його заплутати, щоб йому прийшлось дуже довго ганятись за розділеними моїми військами. І тут я вже захоплюю націю. Тут я розумію, що треба відступати, адже однозначно перестріляють всіх коней. І таким чином я намагаюсь якомога більше завдати шкоди його базі.
Розбігаюсь по сторонам. Подивіться, тупо розділяю так по невеличким групіровочкам, так сказати. А потім розумію, що тут мені ловити, по суті, зараз вже нічого. Нація захоплена, е, фундаменти стіни розділені, по суті, розрушені. І е, тут можна вже тікати звідсіля до фіола. І я ж, до речі, не знав, наскільки заряджений фіол, тому що я не дивився особливо на оці всі е, очки. Просто у мене була мета пробитися сюди і також завдати якогось економічного удару саме по базі фіола. А тим часом фіол уже добиває базу синього. Тільки чомусь, не дивлячись на те, що у нього є арта, він не добиває оці військові будівлі. Це <laughs> занадто дивно, хоча для новачка, в принципі, можливо, це норма. І дивіться, яка ситуація. Стіни у мене добудовані, союзник втік до мене, нація друга починає розбудовуватись. У мене, в принципі, в порядку з економікою. Я прокачав <laughs> випадково, до речі, вугіль на вісімнадцять е, місць. Як ви бачите, вже взяв, скоріш за все, кірку в цей момент, в принципі. Правда, а, це кузня за Саксонію. Давайте подивимося, у мене тут в кузні все необхідне прокачане. В академії, бачите, фул кач, по суті, економіки. І я не стою на місці, я намагаюсь коньми створювати якусь активність. Тим більше я розумію, що тут база у фіола, м'яко кажучи, не захищена. Але дивіться, він доволі непогано так розставив війська, щоб е, я не мав змогу десь маневрувати і зайти, ну хіба що отут зверху. І тим часом я намагаюся ще атакувати зеленого, щоб він отут так дерзко, так сказати, не підступав під мої стіни і не давати йому можливість закрити його базу стіною. Тому я розумію, що він на певний час, по суті, виключений із боротьби, тому що поки він тут не забудується стінами, він не може так сміливо вийти і атакувати мою базу. Тому я наглію, наглію все далі і далі. І поки він тут е, буде забудовуватись, я вже намагаюсь контратакувати ось тут фіола. Я бачу, що тут незначні війська, тому можна ударити, щоб він, по суті, не відволікав мене з цієї сторони, з флангу. І коли я зрозумів, що у нього війська особо не прокачані, правда, і мене в цей момент не сказати, що є якісь прокачки, але у мене тут по масі більше. І у мене тут е, відділення, да, отрядики.
які е, в формаціях доволі сильні. От дивіться, сімнадцять плюс сім. Нічого собі. І все. Я таким чином набираюсь наглості і йду атакувати армію Фіола, тому що в цей момент у мене вже беруться деякі прокачки стрільби, а у Фіола в цей момент, по-моєму, ніфіга і немає. Ну, зараз подивимось. Так. Тому його просто тут змітають разом з драгунами нечисельними. Зате у нього є аж цілих п'ять стаєнь, прикиньте. Я тільки зараз це помітив. Нічого собі. Ну, непогано, мабуть, і підкова є. Давайте трошки сповільнимо. Так, є підкова, але по стрільбі щось у нього трошки промах. Хіба що швидкостріл уже взято. І за залізо, так, так. І нарешті його вистачило на першу прокачку їжі. Це вже рекорд. Так, дивимось, тим часом зелений розуміє, що йому пора вже активізуватись, хоча у нього тут ще не забудовано, але він, користуючись ситуацією, що основну армію я послав саме на Фіола, ну і, звичайно, зелений надіється, що до того моменту, поки я Фіола знесу, тут він уже забудує цю стіну, а тут він, типа, зайде на мою напівпусту базу, хоча він не знає ще, які тут у мене війська, а в мене насправді тут військ <laughs> не те, щоб багато, лише прикриває одна гаубиця. І, звичайно, як завжди, класична помилка. Саме вона і рятує в таких випадках фортеці. Дивіться, я навалюю з оцими гаубицями сюди на скупчення по центру. Тут я, нагадаю, також воюю. І, звичайно, в роботу входить пан Многоствол. Да? Просто скашує наліво-направо ось цих драгунів. Армія моя повертається на підстраховку, але, в принципі, тут уже все розрулили пацани разом з моїм союзником. Хоч він, зрозуміло, що зараз багато нічого не вирішує, але все рівно його допомога тут була кстаті. Так, а давайте подивимось, що у нього по академії. Не можу знайти академію його, щоб подивитись прокачки. <laughs> А академії у нього що, немає? Не можу... А, ось, так. Прокачок у нього аж цілих три. Вже непогано. Мабуть, я йому ресурси не надсилав, тому що мені треба свою економіку прокачувати і розвивати другу націю. Я, в принципі, зрозумів, що ми зараз в будь-якому випадку в виграшній позиції, тому не поспішаю йти на ражон на базу зеленого, тому що якщо я отримаю удар в лоб в контратаці, тут у мене вже не буде на що опиратись. Тому я спочатку прикриваю військами, щоб забудувати стіни, і тільки потім я піду атакувати, коли я вже буду до цього готовий. От у мене вже фактично п'ять міських центрів за Швецію, чотири за Саксонію. У мене, подивіться, як активно прокачується золото.
Прокачуються навіть там залізо і вугіль. Ну, правда, ось цю я в останній момент тільки прокачаю вугільну. Тим часом синій дещо теророз-, тероризує, так мовити, базу си-, фіола, вибачаюсь. Тут намагається кое-як відбиватись драгунами. Тому зелений змушений буде своїми драгунами прикрити базу фіола, ледь живу, ледь функціонуючу. Так. А в мене тим часом тут уже подвійний ліміт накаплюється. У мене прокачується економіка, у мене п'ять артилерійських депо. Подивіться, я вже повністю майже взяв оці всі необхідні прокачки для здешевлення і прискорення виходу арти. Правда, багатоствол я зачасту, коли у мене є друга нація, я багатоствол беру з-, е, саме з другої нації, бачите? Щоб звідсіля виходили саме багатостволи, а з моїх арт-депо виходили саме моя арта. Ну, як бачите, тут майже від бази Фіола нічого не залишилось, хоча я не розумію, чому Фіол сюди не прийшов, в фортецю зеленого. Ну, добре. А зеленого, до речі, тут армія вже повністю, здається, прокачана. Так, взята два швидкостріли, все, абсолютно все прокачане. У нього чомусь тільки три стайні, він вже в століття перейшов, але чомусь набирає драгунів сімнадцятого сторіччя, століття. І тут він намагається відстрілювати моїх капелітів, але тут, <laughs> так мовити, сили вже не рівні. І йому навіть оці всі прокачки не сильно то й допоможуть. Так, тут багато драгунів, але в основному тут драгуни Фіола, які слабо прокачані, тому отакі маси вони точно не зможуть перестріляти. І зрозуміло, що ми тут їх з'їдаємо. У синього тут потихеньку все йде, навіть націю захопив нічого сі. У мене навіть уже за Саксонію є століття. Давайте, давайте трошки сповільнимо, щоб можна було оцінити мою ситуацію. У мене також століття за мою Швецію. Подивіться, і тут, і тут е, готується потужна двіжуха вісімнадцятого століття. Що у мене навіть прокачано вже деяка стрільба за Саксонію. Взятий мушкет, який, по суті, здешевляє е, виробництво драгунів і мушкетерів вісімнадцятого століття, тому що вони е, беруть багато золота. Отже, подивіться, як взагалі зелений, <laughs> як зелений взагалі дивиться на цю всю картину.
Тут я вже будую новий шар е, стіни. Правда, трошечки халтурненько вийшло. Ну нічого, переживемо. Так, тут у мене також будується другий шар. На всякий випадок, щоб і ні. Я, знаєте, не звик, не недооціню, точніше, не звик недооцінювати своїх противників. Тому я на всякий випадок завжди готую лінії оборони, там домики будую. На той випадок, от якраз якщо мій противник зможе мене контратакувати, я вже буду до цього готовий. Тому що чим краща у вас буде захисна позиція ось тут, тим більш впевненіше ви можете діяти саме в атакувальній позиції. Тому що ви будете менш переживати за те, що десь можете помилитись, і ця помилка може стати для вас фатальною. В цей момент я, здається, вже точно взяв кулю. Так, я вже бачу, в принципі, весь простір, в якому живе <laughs> зелений. Бачу всі його інтимні моменти бази. <laughs> У нього тут століття. Але таке собі століття, він робить ставку на масу, тому що він розуміє, що по кількості я однозначно його випереджаю, і плюс ще до двіжухи мій союзник, тому я думаю, йому точно буде невесело. Тільки зараз десь він запустив Фіола. Правда, тут у Фіола у нього в основному армія. Я не бачу, щоб тут десь він будував свої цивільні будиночки, там, міський центр і тому подібне. Ну, і я вже просто не затягую, я просто армією своєю прокачаною, це за Швецію. Ага, другого ще немає, але я вже просто масою його буду давити. Це за Саксонією. Також немає двох прокачок, але знову ж таки вони мені не знадоб-, не знадобляться, тому що, в принципі, тут уже все вирішено. Ви тільки подивіться, скільки у мене арти. тридцять штук е, гармат, сорок штук майже гаубиць, багато стволів під двадцять, так? Ну і все. Я його продавлюю. Зелений гравець не витримує, здається. Ну, а фіол, здається, в принципі, за ним. Ось така доволі цікава, звичайно, не супер гра. Я розумію, я розумію, що тут були не якісь великі е, там гравці топ сто, але все рівно от Warfire, скільки я з ним граю, зачасту доволі серйозно дає опір і періодично також виграє в таких катках, тому недооцінювати його не можна. Ну, якщо вам, звичайно, сподобалась ця гра, якщо вам сподобався той факт, що я нарешті повернувся по зйомках, по зйомкам відео, обов'язково поставте лайк цьому відео, обов'язково прокоментуйте, порадуйтесь за те, що Ерік нарешті повернувся в стрій.
І завдяки вашій допомозі, звичайно, вийде наступне відео. Не забудьте задонатити, якщо у вас є така можливість або бажання. Не забудьте приходити до мене на стріми. Так, там, звичайно, більш емоційні ігри, але все рівно там, я вам скажу, доволі весело. Тому дякую за увагу. Побачимось.